Павло Тульський. Казка на ніч. Ану, припини, шибеня мале. Голос матері, підвищений до руйнівного резонуючого рівня, спрямованим клином поцілив нарешті у захисну кульку, всередині якої скажено носився по хаті маленький Захарчик. Кулька луснула вдрузки, а маленький хлопчик у синій піжамі, не перестаючи реготати, полетів шкереберть і неодмінно забився би, якби не був підхоплений спритною материнською рукою. Марічка полегшено і трохи роздратовано зітхнула і одразу помітила, що поки вона намагалася вгамувати розігравшогося сина, декілька її криків пройшли повз ціль і вкрили стіни та стелю квартири довгими тріщинами. «От блін!» – вигукнула жінка, тримаючи на руках Захарчика, що заходився веселим сміхом від нової гри і спантеличеного маминого обличчя. Іноді Марічці хотілося просто добряче відшльопати цього веселуна по дупці у виховальних цілях. «Захарчику!» – суворо звернулася вона до сина. «Я скільки разів тобі наказала зупинитися? Що це ігри такі, казитися на ніч глядючи?» Син, вдобно вмостившись у неї на руках, лише дивився своїми хитрющими зеленими очима, такими самими, як в батька, і лагідно усміхався. Маленький пустун чудово знав, що мама не зможе гніватися довго. Він потягся до неї рученятами, і Марічка безпомітно розтанула в його маленьких обіймах. Злитися вона вже не могла, але подумки таки підрахувала вартість чергового ремонту. Раптом, просто на очах жінки, тріщини посунулися з тихим скреготом цеглин і зімкнулися. У лініях стику знову забіліла штукатурка, а шпалери притислися порваними краями так щільно, що слідів погрому і взагалі не було помітно. «Дякую, пані Олено», – подумки вигукнула Марічка. «Прошу, люба», – пролунав у неї в свідомості голос старенької з верхнього поверху. «Але нехай це буде востаннє цього тижня».
Так, знітилася молода жінка. Ще раз дякую. Марічка вкотре подумала, як її родині пощастило із сусідкою, яка докупи своїх екстрасенсорних достоїнств півсторіччя пропрацювала виконробом на будівельному майданчику. Вона знову подивилася на сина. Ох, зітхнула Марічка. І що з тобою робити, лихо моє любе? Захарчик склав губи у картинному виразі задумливості, який підгледів у самої Марічки. Може, казку? Запропонував він з таким виглядом, ніби презентував квантовий двигун на сільському ярмарку. Марічка засміялася тихим маминим сміхом, і Захарчик засяяв. Знову створивши на мить невагому кульку, всередині якої він стрибнув повітрям до свого ліжка, хлопчик пірнув під ковдру, вмощуючись там, наче курча. Марічка сіла поряд і клацнула пальцями, в яких з'явилася книжечка зі збіркою казок, телепортована з шафи. Ну, то про що будемо читати сьогодні? Спитала вона, гортаючи сторінки дитячої книжки з яскравою палітуркою. Про героїв, впевнено відповів Захарчик. Гаразд, усміхнулася жінка і обрала певну сторінку. Вона приготувалася читати вголос, а її маленький син приготувався слухати. Десь у невеличкому містечку, почала Марічка натхненним голосом, жила собі маленька родина. Тато у сім'ї був простий та працьовитий чоловік на ім'я Степан. Як наш татко, захоплено перервав жінку Захарчик. Наш татко Степан, тато на завданні зараз. Так, погодилася Марічка, ти все правильно сказав. Наш тато зараз на завданні. Тато герой, який працює на уряд. На уряд, простяг Захарчик тим самим багатозначним тоном, яким малі хлопчики вимовляють щось таємниче, незрозуміле для себе, але дуже круте і цікавезне. Марічка лише лагідно йому усміхнулася. Але, продовжила Марічка, цей чоловік на ім'я Степан був звичайною людиною і не мав жодних суперздатностей.
Як? Вражено пискнув Захарчик. Його зелені очі здивовано блиснули, а губи склалися кілечком. А от так, хвацько підтвердила мати, звичайнісінькою людиною, гордим батьком свого маленького сімейства. Кожного ранку він прокидався, пив звичайнісіньку ранкову каву, снідав разом із родиною. Тут у Захарчика очі стали ще круглішими від подиву. І йшов на роботу. На уряд? Швидко спитав син. Ні. Знову усміхнулася Марічка. Цей Степан працював вантажником. Цілими днями він тягав важеницькі мішки та коробки. Як він їх тягав? Силою думки? Ні, терпляче відповіла мати. Він викликав вітер, який штовхав ті коробки. Ні. Він їх телепортав, гордо вимовив хлопчик складне слово. Ні, він їх брав і переносив просто своїми великими руками. Забирав з поличок або з підлоги, відносив до спеціальних машин і вантажив у кузов, а іноді навпаки. Захарчик виглядав спантеличеним. Мабуть, він був просто дуже сильним. Так, погодилася мати, бігаючи поглядом по рядках у книжці. Але при цьому він був вже не молодий. Роки виснажливої праці давалися взнаки. Чоловіку все складніше було нахилятися і розгинатися, піднімати та опускати, і так цілими днями. На маленькому обличчі сина промайнув вираз дитячого суму. Коли закінчувалася його робота, чоловік Степан ішов додому, де його очікувала дружина та діти. Він приходив дуже стомленим та голодним. Його руки майже не згиналися, а спина боліла від перетягування вантажів. Але яким би виснаженим він не був, Степан залюбки ганяв у футбол зі своїм сином на маленькому полі за будинком, аж поки дружина голосно не кликала їх до столу. На браслеті, що охоплював лівий зап'ясток Марічки, пробігла світодіодна смужка і швидкий текст. В небі над Києвом зазнає аварії міжнародний авіалайнер. Жінка легко змахнула смужку, подумавши мимохідь, що це справа якраз для синього сокіла.
Вона швидко глянула на Захарчика, схвилювавшись, що цією паузою втратила його увагу, але син був зачарований казкою. Так от, мовила вона далі, до того моменту зі школи приходила старша донька, і вони всією родиною сідали за стіл і вечеряли, розмовляли і гарно проводили час. А після того, поки дружина Степана поралася на кухні, прибираючи посуд, чоловік допомагав своїй донечці із домашнім завданням. Іноді завдання були надто складними, але він завжди казав, що немає загадки, яку не можна вирішити, якщо добре розібратися. Він пояснював доньці, як можна вирішити будь-яку задачу, і тоді в неї все виходило гарно. Наприкінці кожного дня він ледь доповзав до ліжка, і коли дружина клала голову йому на плече, миттєво засинав із втомленою, але задоволеною усмішкою. Марічка замовкла на півхвилинки, аж поки помітила, що Захарчик солодко посапує уві сні. Вона тихенько вислизнула із дитячої спальні. В коридорі вона звично знайшла поглядом велику фотографію на стіні, з якої до неї широкою щирою усмішкою всміхалося обличчя чоловіка з бешкетними зеленими очима. Жінка зітхнула, відчуваючи присмак власного суму, і пішла на кухню заварити кави. Її браслет знову заблимав смужкою. Релікт війни. В акваторії Чорного моря пасажирське судно натрапило на стару глибинну міну. Потребується евакуація. Марічка завагалася на мить, але наступний швидкий текст наголосив. Дельфінія поспішає на допомогу зі своїми вірними друзями. Жінка поставила на плиту джезву. Вона встигла майже допити горнятко, коли браслет озвався втретє. Видався на рідкість напружений вечір. Обвал у шахтарському комплексі. 50 гірників у пастці під землею. Потребуються потужні пробивні засоби і здатності. Марічка рішуче відставила недопиту каву. Швидко відкривши потайне відділення шафи, вона розблокувала сейф, де зберігалася маска з інтерактивним візором і щільний чорний комбінезон з яскравим червоним патчем «Леді Банші».
Перевтілившись у форму, леді Банчі клацнула пальцями й пропала з кухні з тихим хлопком повітря. А маленький Захарчик тихенько спав у своїй затишній спальні. Йому снилися сни про звичайнісіньких героїв. Павло Тульський. Казка на ніч. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.